Я хочу почати зустріч, напевно, з відомого прислів'я всім, яке було озвучено Махатмі Ганді. Спочатку нас не помічають, потім над нами посміхаються, потім з нами борються і потім ми перемагаємо. Це те, що відбувалося з партією «Відродження». Буквально за півроку партія «Відродження» ввійшла в вищу політичну лігу в Україні. Ще півроку тому мало хто вірив, що можна зробити нову політичну силу, набрати прагматичних, нормальних людей, реальних конкретних справ, які готові взяти на себе відповідальність і самим почати перетворення своїх регіонів, своєї країни так, як воно очікується людьми, так, як люди мріють. Почати з конкретних справ, з реальних речей. Ви знаєте, мільйон голосів українців, які віддані на цих виборах за партію «Відродження», це велике досягнення. Ще багато результатів було вкрадено, сфальсифіковано. Тому ми говоримо чесно, що практично, якщо порахувати ті бюлетні, які були спорчені, бюлетні партії «Відродження», це практично сім відсотків голосів по Україні. Якби були парламентські вибори, це сьогодні була б вже парламентська партія, чисельності не менше, ніж фракція «Самопомочі», фракція «Батьківщини», фракція Радикальної партії. А враховуючи, що ми йшли практично дуже потужно тільки десять регіонів України, це видатний результат. Ми бачимо, в нас є колосальний потенціал розвиватись далі. У нас є центральна Україна, на якій ми не встигли просто розгорнути потужні команди і не встигали за три місяці зайти в виборчий процес. Ми практично не займалися Західною Україною, не було сформовано команди, не встигали, а брати кого попало не хотілося, щоб не потім не відповідати за людей, за яких нам не хочеться відповідати, бо мають бути люди такі самі, як присутні тут сьогодні в залі. Люди конкретних справ, люди конкретних дій, люди, які вміють працювати і готові на своєму прикладі показувати, як це робиться. Я пишаюсь командою Дніпропетровщини. Дякую Володимиру Семеновичу, дякую Андрію Шипко, дякую всім, хто тут присутній. Ви зробили феноменально гарний результат. В надзвичайно складних умовах, в великій області ви показали результат наперекор всьому, наперекор клонам, двійникам, наперекор тому, що не реєстрували партію, не реєстрували списки, не реєстрували наших кандидатів. Ми відстояли свої позиції. Я допомагав в Києві, звертались до послів, ходили на прес-конференції, виступали з трибуни парламентської. Ви на місцях піднімали людей, Мітинги робили, воювали в судах, але ми вибороли своє право і ми доказали, що ця партія має присутність в Дніпропетровській області і буде присутня. Я хочу сказати, що по Україні у нас гарні результати. Партія «Відродження» отримала депутатів в вісьми обласних радах, сто дев'ятнадцять районних рад, сімдесят три міські ради по всій території України. Ми маємо на сьогоднішній день по попередніх підсумках підрахунків тисячу двісті двадцять два депутата в різних радах по всій Україні. Ми очікували більше, але ми столкнулися з такою фальсифікацією, якої ще ніколи не було за часів незалежності України. По місту Сумах двадцять шість тисяч спорчених бюлетнів. Більша частина з них – це партія «Відродження». Коли ставили дві-три галочки, вночі в комісіях портили бюлетні, на ранок призначали перерахунок голосів. По Хмельницькій області майже шість тисяч, по Миколаївській області тисячі, по Херсонській області тисячі. І така технологія була по всій Україні. Робили все, щоб партія «Відродження» не пройшла, і всі політичні партії, сьогоднішні великі гравці, об'єднались проти нас, бо розуміли, що народжується нова сила. Народжується сила, яка спроможна на наступних парламентських виборах виграти найбільшу довіру людей і дуже сильно відправити в історію всіх сьогоднішніх гравців, які достали людей своїм популізмом, своєю брехнею, своєю демагогією. Ми отримали цей результат. Ми далі робимо висновки над помилками. Ми розуміємо, де треба, в яких областях підсилювати команду, де ми поздно зайшли в області і не встигли щось зробити. І ми очікуємо, що на наступних парламентських виборах наша партія вже може спокійно розраховувати на результат п'ятнадцять-двадцять відсотків довіри українців. Це важкий труд. Нам ще на місцях треба доказати і показати людям, що ми не просто пройшли в обласні, районні, міські ради, а ми реально починаємо перетворення в цих регіонах, де ми отримали своїх представників. Ми починаємося боротися за бюджетну копійку. Ми починаємо реальне перетворення на місцях. Ми починаємо думати над перспективами розвитку кожної області, міста, району, за які ми взяли відповідальність. Я можу сказати, що сьогодні процес пішов і на загальноукраїнському рівні. Сьогодні до партії «Відродження», до нашої фракції в парламенті вже звертаються десятки депутатів, які вичікували, чим закінчиться ця історія. І сьогодні вони побачили, що вони даремно сиділи і чекали. Вони вже сьогодні готові переходити у фракцію, готові підставляти плече, бути у партії «Відродження» і по різних Україн... регіонах України входити в наші структури і брати на себе відповідальність за ці регіони. Центральна Україна, Західна Україна, на Сході, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Багато хто вичікував, багато хто сумнівався. Але ми всі разом з вами доказали, що ця партія перспективна, що це партія, яка прийшла надовго і яка серйозно намагається і буде змінювати ситуацію в країні.
Я не хочу багато затягувати часу. Я ще раз хочу всім вам подякувати. Друге. Я розумію, що сьогодні всі очікують, що буде далі. Далі ми будемо посилювати свою присутність, посилювати медійну присутність, розгортати районні, обласні структури, розгортати партійні структури, підтягувати людей справ і формувати команду, яка дійсно планує найближчі десять років бути на політичному Олімпі і збирається своїми руками змінювати Україну, яка збирається отримати найбільшу фракцію в парламенті, яка збирається формувати наступний уряд в Україні, уряд прагматичний, реалістичний, уряд, який буде представляти промисловців, підприємців, людей справ, людей, які готові покласти своє життя заради України. І це наша задача – зібрати цих людей, дати їм можливість, дати дорогу і дати перспективи. Я не думаю, що комусь подобається все те, що відбулося за два останніх роки. По суті, скоро буде два роки нової влади. Ми всі разом з вами бачимо, до чого прийшла за ці два роки Україна. Я не думаю, що комусь подобається, що останній рік після затвердження нового уряду, після затвердження програми дій уряду, коаліційної угоди, практично нічого не помінялось. Програма дій уряду виконана на десять-двадцять відсотків, коаліційна угода так само. У нас нема податкової реформи, про яку говоримо вже десять років. Ми вимагаємо кожне засідання парламенту: давайте податковий кодекс новий, давайте зменшувати кількість податків, п'ять-сім максимум, давайте спрощувати адміністрування, давайте зменшимо навантаження на податкове, податкове навантаження на заробітну плату до максимум двадцять відсотків. Ми говоримо про новий бюджетний кодекс, яким мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків податків мають залишатися на тій території, де вони заробляються. Ми говоримо про новий соціальний пакет, який гарантує людям достойну заробітну плату, достойну соціальну підтримку. Ми говоримо про те, що не треба заганяти людей в прірву новими тарифами і так далі, а держава має на випередження працювати. Не тарифи піднімати, а займатися програмами енергозбереження, енергозаміщення, робити інші якісь механізми, щоб не ганяти людей і не заганяти їх в прірву. Ми говоримо про нову економічну політику. Ми говоримо про реальну реформу правоохоронних органів, коли міліція, прокуратура, ес бе у перестануть займатися бізнесом, підприємцями, а займуться реально своїми справами. Коли податкова буде єдиний орган, який співпрацює з промисловістю, з підприємцями, але буде налаштована на те, що треба в першу чергу думати про бізнес, а не про те, як фіскально забрати в них останню копійку. Ми говоримо про нову судову реформу.
Не треба говорити, як сьогодні заявляє влада, що всі там десять тисяч суддів, вони погані. В судовій системі є п'ять-сім відсотків людей, які займаються брудними справами. Їх всі прізвища знають. Не треба нічого придумувати. Не треба із-за п'яти відсотків звільняти десять тисяч. Ви поміняйте правила. Прийміть нове законодавство, щоб вони по новому законодавству приймали судові рішення і забороніть їм по телефону приймати рішення. Не треба робити ніякого впливу з боку адміністрації, з боку парламенту на рішення суддівські. І тоді все стане на свої місця. Ми говоримо про абсолютно нову реформу охорони здоров'я. Андрій Шипко тут є представник, який чітко десяток разів вже говорив, що сьогоднішнє Міністерство охорони здоров'я завело країну в тупік. Він буде про це говорити. І ми говоримо, що у нас є люди, які розуміють, що робити, як поміняти, як зробити реформу охорони здоров'я, щоб люди мали реальний захист, реальну підтримку, реальне лікування і реальні можливості лікуватися. Можна говорити про багато інших речей, які сьогодні потрібні. Ми в першу чергу говоримо про тих людей, які сьогодні формують бюджет України, які заробляють, про промисловість, про підприємців. Наша партія перша, яка говорить, що реально почати займатися, треба почати займатися реальним сектором економіки. Треба дати державну підтримку програмам підйому промисловості, підйому інфраструктурних проєктів, дороги, мости і так далі. Про те, що є унікальні галузі українські, авіаційна, космічна, яким треба дати підтримку і дорогу в майбутнє, це мільярдні кошти. Про те, що є унікальні аграрні перспективи, не треба різати цю дойну корову, яка остання приносить найбільше валюти в країну, а треба дати їй можливість стати на ноги, отримати гарні інвестиції, тоді Україна стане головни, головною країною в світі, яка визначає вартість харчування в світі. І ця ситуація дасть можливість Україні стати і сісти за один стол переговорів з Великою Двадцяткою і впливати на світові ціни. Ми станемо впливовими. Багато інших питань, які сьогодні є, про які можна говорити. Але, на жаль, ми бачимо, до чого прийшла сьогодні країна і до чого її довів уряд. Ми останні кілька місяців, кожне засідання, всі наші депутати нашої парламентської групи і партії «Відродження» вимагають: давайте заслухаємо кожного міністра, що він зробив за рік. Давайте дамо оцінку кадрову кожному міністру, керівнику відомства, до чого вони довели своє, свою галузь і чим воно далі має закінчитись. Давайте заслухаємо, що вони хочуть зробити найближчих півроку рік. Відповідь – ноль. Їм нема про що розказувати, їм нема що показувати і нема ніякого бачення, як далі рухаються. Уряд живе по принципу «день прожити, ніч простояти».
Я останнє скажу. На жаль, уряд довів країну до того, що сьогодні загальний внутрішній і зовнішній борг країни два з половиною майже трильйони гривень. За дев'ять місяців зовнішній борг України зріс на чотириста дев'яносто вісім мільярдів гривень. За дев'ять місяців. За дев'ять місяців прирост боргу кожного працюючого в Україні на сто вісімдесят тисяч гривень. Кожен тут присутній вже винний закордонним кредиторам сто вісімдесят тисяч гривень. Люди добрі. За дев'ять місяців. Хтось відчув ці кошти? Ніхто. Це говорить про те, що нема ніякої логіки, нема бачення і нема перспективи руху сьогоднішньої влади, сьогоднішньої команди. Тому беремо владу в свої руки, готуємося до наступних виборів, формуємо партійні структури, формуємо потужні команди, які готові прийти і брати на себе відповідальність. Я пишаюся, що ми такі команди збираємо. Я пишаюся, що у нас є така команда. І я пишаюся тим, що сьогодні ми вже отримали результат, який наперекор всім ми підтримали, показали і доказали, що такий результат – це тільки початок. Тому, дорогі мої, дякую вам за те, що відбулося. Дякую за перемогу на цих виборах, коли ви вистояли нашу перемогу. І я очікую, що Дніпропетровщина покаже на наступних виборах найближчих результат, який від нас взагалі не очікували. Що перша стрічка в тому сьогоднішньому рейтингу буде партія «Відродження». І не на тій цифрі, яку ми сьогодні бачили опозиційний блок, а принаймні перша цифра буде починатися з п'ятірки. Як зробив це Харків. А я очікую, що в Дніпропетровщині, якщо ми правильно зберемо команду, якщо ми почнемо рухатись, ми можемо мати і шістдесят, і сімдесят відсотків. Бо це команда людей-прагматиків, це команда переможців. Я вам дякую, вітаю вас з цим закінченням цієї епопеї і очікую, що ми разом з вами дійсно почнемо займатися реальним відродженням України. З відродження починається Україна, починається відродження кожної родини і починається відродження кожного, хто присутній не тільки тут в залі, а кожного, хто живе в цій славетній Україні. Дякую.